Всім привіт! двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Звісно, із запізненням, але краще пізно, ніж ніколи, хочу вам показати те, що залишилося від такого пізньолітнього або ж ранньоосіннього сорту груші під назвою Маргарита Марильят, як на нього кажуть, або Маргарита Марилля. Вже він, бачимо, плоди пожовтіли, знизу весь врожай основний, не встиг я зібрати. Він тут просто за саджанцями персика стоїть, я просто про нього забув. І він собі добросовісно перестиг, потрібно було його по-нормальному зібрати. Числа так десятого вересня, за такої спеки він дуже-дуже передчасно дозрів. Той сорт, який потрібно все ж зривати в прозелень, аби він передав всі свої смакові властивості, перетворившися в солом'янисто-жовтий колір вже, смакував по-справжньому. Потрібно зривати більш зелену фазу, аніж ось ви бачите зараз на себе на екрані. Ось така вона. Минулоріч були, вона мені сигналила, дуже сподобалася. Щоправда, вибіркові плоди, я думаю, з цього гущавника саджанців вона скоро вийде і вже зможе дихнути на повні груди і видавати мені цікаві врожаї. Так, завантажилася. Грушка досить класно, тут все було в плодах. Бачимо, плодові утворення лише на ній набирають свої оберти, саме будуть утворюватися. Є прирости, хоча й невеликі, та вони є. І це дуже добрий показник. Ось там зверху більш якісніші плоди можна побачити. Ось така ранньовесіння класична груша. Ще є родичка по генетиці з неї Мадам Бале. Ось в мене ще не заплодоносив цей сорт, але вже на підході. Конкретно Маргарита Марилля, вона не сумісна з айвовими насінневими чи клоновими підщепами, тому вона на сіянці груші, або ж можна через проміжну інтеркалярну вставку робити саджанець, тобто щіпляючи на сіянцеву грушу, і далі робимо вставку. Скелетоутворювач двісті дванадцять, наш український пирогном, ось, або інші якісь, е, якщо це, якщо ви, звісно, хочете слаборослості, то попередні дві названі інтеркалярки можете робити. Якщо ви хочете просто спорідненості, берете будь-який сорт, наприклад, там кюре, який класно споріднений з айвою, на яку ви хочете щепити, наприклад, кюре ВА двадцять дев'ять доволі непогано, і тоді вже зверху ставите сорт. І так може зіграти. Трішки відхилився від теми. Можливо, просто я знаю, багато дивиться людей, які в цьому всьому свідомі, все знають, але, можливо, людина якась потрапить на відео, яка ще лише торкається азів садівництва, і ця інформація стане їй в нагоді. Якщо так, пальчик догори і все, і буду вдячний. А зараз дякую за увагу, на все добре.